Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, що буде далі, куди далі піде і чи піде взагалі Путін у цій війні, у цій агресії проти цивілізованого світу. Звичайно, що продовження буде. От зараз, ну, я не знаю, але за логікою речей, яка ніколи мене не підводила, науковою логікою речей, зараз у Московії розглядається е, питання, на кого ж нападати першим. Чи на Естонію, чи на Латвію. Є два варіанти. Так. Перший варіант – це захист е, російськомовних і русських, так званих, у Латвії, так, яких там притісняють і вперше вже відмінили викладання з першого вересня у школах на московській мові, тільки на латишській мові. Так, тобто вони беруть приклад з Московії. В Московії ж немає ніде викладання навіть у е, цих е, національних республіках. Тільки на російській так званій мові. Так. Але ж і можна, якісь там латиші. Ну. Друге – це Естонія. Так. Естонія вже протестована літаками. Там теж є проблеми, Нарва, теж рускоязичне, ну там це все так не педалюється, як у Латвії. Отже, Естонія, вона розглядається з точки зору геополітики, географії, військової справи як легша, так би мовити, республіка, країна для захоплення. Але е, це має бути обов'язковим, тому що, ну, в Україні вони зав'язли по самі помідори, як кажуть, і успіхів великих тут немає. Е, тому потрібно шукати щось нове. Тобто це народ, який повинен воювати.
Так, він має воювати. Раніше використовували там всякі національності для того, щоб воювати аж до дикої дивізії. Тепер такої можливості стає все менше і менше, тому е, повинні йти вперед московити-андрофаги. Тим більше, що це їм подобається у всіх сенсах. Таким чином, тут нічого, нічого навіть думати. Фінляндію вони виключили. Ота е, фантомні болі від е, е, московсько-фінської війни ще перед Другою світовою війною, вони в них сидять у московитах, коли фіни дали відсіч. Тому зараз є дві, от запам'ятайте, дві країни. Так, в Литву вони пхатися не будуть, тому що вони е, вважають, що литовці – це щось на, на кшталт українців. Ну, то вже ж проводять дослідження відповідні, які будуть давати дуже е, сильну відсіч. Так. Тому не варто туди лізти. Так. От е, ви звернули вже увагу на те, що е, навіть Польща більш тестована від Литви. Ну там же ж проводяться відповідні дослідження ментальності. От вони як опеклися на українцях. Так. І вважали, що там і з букетами будуть зустрічати, і, і парад там буде моментально, і все останнє. То тепер вони, як кажуть, дмуть на холодну воду. І виясняють те, що, наприклад, литовці, вони, от те, що я кажу, ну, поляки завжди воювали е, чужими руками. Це або були козаки, це або були литовці, це або були е, німецькі рейтери. Оці три. А де поляки там? У мене просте запитання. У, у цій цій війні. Потім використовували навіть кримських татар. Так, там є татарські поселення у Польщі. Ви, напевно, не знаєте. А я вам поясню, є там татарські. У них вже і прізвища там польські, і все останнє, але це татари, так, яких використовували поляки для війни, для того, щоб там прикордонні поселення вони охороняли і все таке інше. Отже, Польща, Латвія і Естонія – це ті три країни, де е, ні, московити вважають, що вони не будуть отримувати майже ніякого супротиву.
Тому що в нас пишуть, коли буде е, московити почнуть війну з НАТО. Та нема ніякого НАТО. Ну, немає ніякого НАТО. Вони будуть воювати або з Польщею, або з Латвією, або з Естонією. Так, найпідходящі зараз дві країни розглядаються, перш за все, через географічне положення. Так, їх. Це Латвія і Естонія. Вони вважають, що там взагалі ніякого спротиву не буде. Не буде. І вони захоплять оти за три дні, які вони хотіли захопити Україну. Так. Немає ніякого НАТО. Є е, Фінляндія, яку вони побоюються захоплювати і йти туди. Так, є Литва, яку вони теж побоюються. Там же ж спротив найбільший був хто в Україні і в Литві. Так, тепер вони підняли все це, дослі-, дослідили і зробили висновок. А от Латвія і Естонія, ну, по-перше, в Латвії там величезна п'ята, п'ята колона. Фактично у Ризі більшість складають московити-андрофаги, тому там дійсно будуть квітами зустрічати. Так. А в естонців, ну, там і мільйона жителів немає. Так, що там? <laughs> Що там робити? Та нічого не вважаю. Тим більше, що там теж до третини, наприклад, у тому Талліні московити-андрофаги живуть, там в Нарві вони складають більшість, там Кохтла-Ярве, Нарва, так, вони складають абсолютну більшість. Тому зараз це питання виживання московської влади, виживання Путіна. Або він іде далі, або ситуація в Московії стає неконтрольованою.